Добрий день. Значить, давно на каналі не було відеооглядів. Сьогодні у нас з'явився привід. У нас сьогодні тематичний мангал. Він називається Миколаївський Ваньок. Я думаю, про миколаївського ванька в Україні е, досить багато чули, знають і читають. Е, Тому виникла ідея зробити такий мангал. Е, Значить, у нас тут написана коронна фраза «Пісять і спать». По бокам у нас під цими решітками вони знімаються логотип «Доброго вечора, ми з України» з Ваньком. Ззаді у нас ось такі надписи. Значить, на жаровні теж написано «Пісяємо плюс пім». Тут ви можете самі все почитати. Що тут написано? Шастать тут нельзя. Включаем коридоры. Может быть громковато. Петушня вся улетела. Будут отбои. І знизу написано Николаевский Ваньок. Тут отсвечує воно. Погано видно. Знизу написано Николаевский Ваньок. Значить, з цієї сторони теж з торців зашитий Миколаївський Ваньок в капюшоні. Доброго вечора, ми з України. Такий має зовнішній вигляд. Кришка у нас відкривається. Тут у нас решітка з нержавійки. Вона, як завжди в нашому стилі, їздить вздовж всій жаровні, що дуже зручно. Заслонка у нас ця відчиняється. Там всередині стоять колісники. Таке воно має при відкритому вигляді. Колісники теж знімаються. Є сварочна поверхня під казан. Боковухи теж знімаються. Такий має вигляд без бокових металевих решіток. Сонце дуже сильне, бліки, тому засняти якісно, на жаль, не вийде і розгледіти і всі надписи. Тому, кого зацікавив такий мангал, звертайтесь, Укрмангал, завжди вам допоможемо. Так що всім гарного дня і мирного неба. До побачення.